Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Для боротьби з російсько-іранськими шахедами в Україні розробили дрон-перехоплювач «Sting». У виданні «За Телеграф» розповіли, що розробкою займається українська група «Дикі шершні». «Sting» має стати дешевшою заміною для зенітних ракет, які часом доводиться витрачати для перехоплення шахедів. Перехоплювач управляється з видом від першої особи, як класичні FPV-дрони. The Telegraph також вперше публікує фотографію нового дрона, розробленого українською групою «Дикі шершні». Стверджується, що цей безпілотник здатен літати зі швидкістю понад 160 км на годину та підніматися на висоту близько 3 кілометрів. «Sting» – це класична конструкція квадрокоптера з великим куполом, що виступає вгору з його центру, де встановлено боєголовку та камеру. Він буде пілотуватися з землі за допомогою VR-окулярів, які дозволяють оператору точно бачити, куди він летить. Розробка матиме систему наведення на цілі зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту наводитися на ворожі цілі. За словами представника «Диких шершнів», середня вартість дрона-перехоплювача «Sting» у десятки разів нижча, ніж у безпілотника «Шахед». Це дозволить зекономити дефіцитні зенітні ракети. Зараз в Україні проти російських розвідувальних і ударних безпілотників вже застосовуються модифіковані FPV-дрони. Нагадаємо, в Україні декілька компаній займаються розробкою дронів-перехоплювачів. У вересні стало відомо, що українська компанія «Бісомера» розробила дрон-перехоплювач літакового типу. Також у липні українські розробники продемонстрували льотні випробування реактивного безпілотника, що призначений для перехоплення повітряних цілей. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.